Доброї пори доби всім е, підписникам, глядачам Мейнкаста. Хотів привітати вас з наступаючими святами, з Новим роком і загалом побажати вам всього найліпшого, як то кажуть, е, тихого, мирного неба вам над головою, щоб здійснилися всі ваші мрії. Е, Бережіть себе, підтримуйте З С У і до скорих зустрічей по той бік мережевого кабелю.
Любі друзі, бажаю в наступному році, аби ви знайшли свого тімейта на лінію та цінували його. А якщо вже знайшли, тоді не забували йому казати, як сильно ви його любите.
Щастя вам та миру, шановні друзі!
Щоб сторінка ваша залишалась тільки позитивною.
Друзі, я не буду банальним і не буду бажати того, чого вам уже всі мої колеги озвучили. Тому в дві тисячі двадцять шостому році я хочу вам побажати стійкості, потужності і незламності. Це найголовніше. І завжди залишатися з прекрасним почуттям гумору, бо з гумором легше переносити всі важкі події. Тому побільше вам веселих і щасливих подій у вашому житті.